Привіт! Сьогодні ми поговоримо про властивості волокон натурального шовку. Довжина і товщина. Довжина коконової нитки сягає півтора тисячі метрів, підлягають розмотуванню шістсот-дев'ятсот метрів. Товщина коконової нитки нерівномірна по всій довжині і змінюється від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих вісімнадцять сотих текс. Поперечний переріз однієї шовковинки в середньому становить шістнадцять мікрометра, а коконової нитки тридцять два мікрометра. Шовк-сирець найчастіше має товщину від однієї цілих п'ятсот п'ятдесят шість тисячних до двох цілих тридцяти трьох сотих текса. Міцність і подовження. Відносне розривне навантаження менше, ніж у бавовника, і становить двадцять сім — тридцять один з половиною ес на текс елементарні нитки. Розривне подовження в два-два з половиною рази більше, становить двадцять два — двадцять п'ять відсотків. Питома вага пружної деформації при повному подовженні шістдесят відсотків, тому тканини з натурального шовку менше зминаються. Гігроскопічність шовку висока – одинадцять відсотків. Колір відварених коконових ниток біло-кремуватий. Натуральний шовк хімічно стійкіший, ніж вовна. Він розчиняється в концентрованих лугах під час кипіння. Розведені луги, кислоти, органічні розчинники на натуральний шовк не впливають. Внаслідок вологи та багаторазового прання на пофарбованих волокнах з'являється жовтувате покриття, яке погіршує зовнішній вигляд тканини. Відновлення фарби, блиску тканин можна досягти завдяки споліскуванню з розведеному розчині оцтової кислоти. Міцність натурального шовку в мокрому стані зменшується на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Щоб поліпшити драпірувальну здатність тканин, збільшують масу натурального шовку до сорока відсотків за рахунок насичення його солями важких металів чи іншими речовинами. Нагрівання сухих волокон до температури, яка перевищує сто десять градусів Цельсія, зумовлює втрату міцності волокон. Світлостійкість натурального шовку найменша. Інсоляція протягом двохсот годин зменшує міцність волокон на п'ятдесят відсотків. Кокони дубового шовкопряда утворені з жорсткішої, міцнішої нитки. Вони важко розмотуються і тому їх здебільшого використовують для отримання пряжі. Натуральний шовк в полум'ї швидко спікається, горить погано, запах паленого волосся. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.